Ну що ж, друзі, сьогодні був досить насичений день новинами. Сьогодні е, були похорони папи римського Франциска. І е, що хочу сказати, є також е, новини для України, для українців, які, е, можливо, е, з однієї сторони десь показують, що скоро насправді в Україні може настати мир, а можливо, знову ж таки, це просто звичайний інформаційний шум. І я би хотів цю тему також сьогодні трошки розібрати і е, показати, як українцями колотять то в одну, то в іншу сторону, від зради до перемоги, і це е, насправді дуже і дуже сильно виснажує е, людей. Е, от, я думаю, що багатьох моїх глядачів точно так само. І давайте розберемо, що, е, що сьогодні говорилось, так, і як це корелюється з е, нашою реальністю. Так, бо одна штука, коли ми е, дивимося якісь новини, розбираємо якісь новини, а інша річ – це те, що відбувається, коли ми відключаємось від телефону і йдемо в реальне життя. Що ж ми там бачимо? Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Як завжди, кожному з вас за це дякую. От. Отже, сьогодні, по-перше, вчора Зеленський заявляв, що він може не встигнути на похорони Франциска, а десять хвилин перед тим Дональд Трамп заявив, що він справді хоче зустрітися з Зеленським там в Римі, в Ватикані. І для мене було дуже дивно, як, які це можуть бути на сьогоднішній день в президента України більш важливі справи, які не можна делегувати комусь іншому, щоб він зміг собі дозволити проігнорувати зустріч з Трампом. Так? Бо з Трампом насправді відносини дуже і дуже напружені, і кожен, кожна заява, вона має дуже і дуже сильно фільтруватися для того, щоб знову не було якогось нового скандалу, як в тому овальному кабінеті. От. І, на щастя, я не знаю, Зеленському порадили, напевне, все-таки встигнути в Ватикан, і він це зробив. І це великий плюс. Бо е, вчорашня заява про те, що я можу не встигнути, бо в мене є там якісь справи по... Е, і перемовини, так, по наданню нам засобів протиповітряної оборони, це все дуже важливо, але це е, той момент, яким може займатися е, представники того самого Офісу президента, або народні депутати, або якісь інші дипломати, переговорники і так далі. От, і е, це вже був перший великий плюс. Е, відбулась п'ятнадцятихвилинна е, зустріч, розмова тет-а-тет між Трампом та Зеленським, і це також е, з однієї сторони великий плюс, бо вона відбулась, і обидві сторони були задоволені, як не дивно. По-перше, Clash Report пише, що зустріч Трампа і Зеленського була дуже продуктивною, і вони цитують офіційні джерела Білого дому. От, також видання Sky News пише, що Трамп і Зеленський домовились продовжити свій плідний діалог десь пізніше. Після служби було так сказано. Після служби, але після служби Трамп зі своєю дружиною Меланією сіли в літак і полетіли. Ну, тобто, можливо, десь пізніше вони мають там говорити, а можливо, знову ж таки, це якийсь вкид, якась брехня. От, але вже вийшло, що вийшло. Також, як це було? Президенти зустрілись в базиліці Святого Петра. Зустріч тривала близько п'ятнадцяти хвилин. Лідери домовились продовжити переговори сьогодні. От, команди працюють над організацією продовження зустрічі. Що хочу сказати, що нам сказали одне, а через годину фактично все відмінилось. Тобто, з однієї сторони є позитив, а з іншої сторони щось не вийшло. Не вийшло продовжити зустріч, і Трамп просто сів і полетів. І оцей момент мене дуже е- насторожує, скажімо так. Е- далі. Зеленський зі своєї сторони також прокоментував зустріч в Білому, в зустріч з Трампом. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе. Отак Зеленський сказав, що хочу, що я думаю. Я думаю, що е, мені здається, що він просто почав також грати в цю гру з Трампом, як грає весь світ. Що він розуміє, що Трампа треба просто хвалити, навіть якщо зустріч була, ну, таке собі щось, то все одно треба похвалити і сказати, що вона була надпотужна. Бо бачимо, що Трамп любить потужність е- і оці лестощі так не менше, ніж Зеленський. Якось так на сьогоднішній день це виглядає. І дуже добре, я вважаю, що як мінімум він почав грати з Трампом в цю гру, а не е, йти йому наперекір, так, роздуваючи якісь нові скандали. Тож, це перший момент. І друге, що показує, що Зеленський також засвоїв уроки з овального кабінету. Хто б що там не розказував, як би там по українському твіттеру це не, роз, не розносилось. Строгий піджак замість мілітарі. Іноземні медіа звернули увагу на стиль одягу Зеленського під час його візиту до Ватикану. Британське видання The Mirror пише, що цього разу образ президента України помітно відрізняється від тих речей, які він одягає під час зустрічі зі світовими лідерами. Також журналісти звернули увагу На те, що Зеленський стає, став єдиним світовим лідером, якого вітали оплесками. От, в загальному, що це нам показує? Це нам показує, що, незважаючи на всю ту риторику, яка лунала в інфопросторі, що Зеленський правильно робить, що там суперечиться з Трампом, бо він там захищає Україну і так далі. Бачимо, що вже цього не робить. Що б там не відбувалось на цих зустрічах, завжди йдуть... Ну, я вважаю, що не, не, не настільки справжні там думки Зеленського, як це є насправді. От, але це плюс. Так? По одягу також плюс, що бачимо з великими скандалами, але також е, Сполучені Штати навчили Зеленського, що на такі зустрічі треба вдіватись, е, одягатися якось е, більш відповідно. Хто б що не говорив, хто б як не говорив, але бачимо, що це є, і Зеленський до цього прислуховується. Е, от, е, що по цих всіх безкінечних зустрічах, їх насправді дуже багато, дуже багато планів потужності, самітів миру, самітів коаліцій охочих і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато різної інформації, але що це дає українцям? Так? Що це дає Збройним силам України? Ні хрена це не дає, по-чесному. Бо жодних реальних змін на сьогоднішній день не відбулося. На фронті, як як все відбувалось, так і відбувається. Це з однієї сторони. Ракети як летіли, так і летять. Бусифікація як проводилась, так і проводиться. Тобто по всім фронтам е, якби українці далі просто страждають. Ну, якось це так виглядає. Тому е, оці всі зустрічі, їх є вже дуже багато, їх буде, скоріш за все, ще дуже багато. Е, але жодного конструктиву на сьогоднішній день, на жаль, немає. Але зустрічі відбуваються. І от е, я не знаю просто, що має відбутись і яка, як, скільки ще має відбутись зустрічей, щоб вже прийшли якісь реальні конкретні рішення, які не просто сказали, поговорили і відмінили, сказали, що ми будемо над цим ще працювати, як з угодою про рідкоземельні метали, а коли реально щось буде прийнято, рішення будуть прийняті, наприклад, рішення про відміну бусифікації в Україні. Ніхто не говорить від, відміняти мобілізацію, але як мінімум в рамки закону і в рамки е, захисту прав людини можна це було б якось е, м, організувати. От, бо... Але цього, на жаль, бачимо, що немає. Е, наступне. Зеленський також провів зустріч тет-а-тет з Макроном і зі Стармером. Е, тобто це лідери Франції і Британії. Е, що хочу сказати по цим лідерам Франції та Британії.
Трамп також, на мою думку, ставить їх в позицію і в, робить їм пропозицію, від якої вони просто не можуть відмовитись. Бо так насправді, якщо подивитись, і як заявляла та сама німецька, наприклад, розвідка, то е, на сьогоднішній день Європі вигідно, щоб війна в Україні тривала. Бо чим довше буде тривати війна в Україні, тим більше буде виснажена Росія і тим менше е, буде загроз для країн Балтії, для Польщі, та й, в принципі, для е, всього, всієї європейської частини НАТО. Тож, е, чи справді ці люди працюють на те, щоб е, війна в Україні якомога скоріше закінчилась, чи все-таки торгуються за якісь свої власні інтереси? Я думаю, кожен зможе зробити висновок самостійно. От. Бо, знову ж таки, має бути якась історія про зацікавленість сторін. Якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то в них фактично на сьогоднішній день цікавість і інтерес один. Їм треба якось нагнути Китай, їм треба по можливості якось витягнути витрачені кошти на війну в Україні і зробити європейських своїх партнерів більш надійними союзниками, більш сильними союзниками, які будуть самі дбати про свою е, територіальну цілісність і безпеку, так, а не віддавати це на аутсорсинг Сполученим Штатам. Бо Сполучені Штати надалі хочуть залучити всі свої ресурси для того, щоб потягатися на світовій арені з Китаєм. І якщо Європа буде з, якби постійно просити про допомогу, так, і якщо ще на Європу хтось нападе, то Сполучені Штати не зможуть розірватися на дві сторони. Тому, можливо, між Трампом та європейськими лідерами також йде якась розмова про те, що вам треба не, не далі втоптувати Україну в болото, так, і залишати там війну для того, щоб так, таким чином послаблювати Росію, а брати трошки відповідальність за свої країни, за свою безпеку і виправляти ту ситуацію, яка зараз сталася в Україні. Можливо, так, а можливо і ні. Ось такий в нас сьогодні вийшов день. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.